Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття, адже ми будемо говорити про тих, кого кожного дня бачимо на вулиці. Про тих, хто живе у нас вдома та радісно зустрічає вертлявим хвостиком та довгими вусами. Прослухайте уважно загадки і здогадайтесь, про кого ж піде мова. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх. Довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Кіт. Так, це котики та собачки. Деякі пухнасті живуть разом із люблячими господарями. Однак є і такі чотирилапі, які пощастило менше. Хвостаті живуть на вулиці або у притулках. Притулок для тварин – це місце, де живуть кудлаті, поки їм не знайдуть нову родину. Тваринок там годують, за потреби лікують та шукають нових господарів. Як ви вважаєте, де тваринкам краще? Вдома чи у притулку? Так, вдома, бо вони мають люблячу сім'ю та затишну домівку. А чи знаєте ви, як потрібно доглядати за тваринками? Собак і котів треба годувати, давати пити воду, гуляти з ними на вулиці, але разом з дорослими, купати, вичесувати, обрізати кігті, за потреби водити до ветеринарного лікаря. Кожен домашній улюбленець повинен мати іграшки і своє місце для відпочинку. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете вгадувати, хто це – собачка чи котик. Отже, розпочинаємо. Охоронець, Собака. Майстер підкрадання. Кіт. Любить багато спати. Кіт. Любить вмиватися. Також кіт. Муркотун. Кіт. Його легко дресирувати. Собака. Не любить купатися. Кіт. Приносить капці. Собака. Любить прогулянки на вулиці. Також собака. Чи сподобалося вам моє заняття? Чи будете ви допомагати чотирилапим друзям? Запам'ятайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре, велике і добре серце, щоб знайшлося в ньому місце і маленькій комашці, і тваринці. До зустрічі!